Коментар, як вам?
Там краще, напевно, давайте з запитань.
Прокоментуйте, будь ласка, гру взагалі і вашої команди, зокрема.
Ну, в цілому, якщо коротко, напевно, гра була доволі цікава, було багато створено кількість моментів. І якщо брати нашу команду, звичайно, нам не вдалися, точніше, 15-20 хвилин другого тайму. Після перерви, паузи на тривогу, Не змогли все-таки вийти з тим налаштуванням, хоча ніби і проговорили з хлопцями, і достатньо непогану підготовку ще фізично зробили. Але, на жаль, десь 15-20 хвилин, відверто кажучи, ми навіть десь трішки провалили. Але перетерпіли, і вже наступні 20 хвилин, заключні навіть 20 хвилин, і пресингували, і створили достатню кількість моментів для того, щоб не така нервова кінцівка була. Але в цілому, повторюся, напевно, для вболівальників, як, на жаль, їх не було сьогодні на трибунах, але ті, хто дивилися у телевізорів, то, напевно, сподобалась гра. Мої такі відчуття.
Дякую. Є питання до...
Є.
Будь ласка.
Перед грою про які чесноти футболістів Чорноморця ви розповідали і наголошували своїм підопічним?
Ну, насправді, люблю говорити про суперників сугубо всередині команди і коментувати. Я єдине можу сказати, що побажати успіхів команді, в якій колись як гравець провів 3 роки, і з великою повагою відношусь до тренера, який дуже хорошу роботу робить. Наразі немає того результату, на який команда заслуговує, і доволі, доволі якісна команда, доволі якісна команда, яка дуже, дуже цікаво грає в атаку. Дуже цікаво грає в атаку, і я думаю, що перемоги попереду. Десь чуть-чуть цього ще не вистачає. Тому бажаю успіхів в майбутньому чемпіонаті.
Є питання ще?
І ще.
Все?
Ні, ще є питання. Ваші сьогоднішні три очки, мабуть, на вагу золота. Ви вважаєте, що після цієї перемоги команда може, як то кажуть, понестись вперед, поперти?
Дві сторони медалі, насправді. Я сподіваюся, що хлопці повірять в себе більше після нічі з «Динамо», після перемоги над Чорноморцем. Але це тільки від нас залежить. Від нас, від тренерського колективу, від команди, від гравців в першу чергу, бо вони на полі вирішують, ким вони хочуть бути на полі. Тому ми будемо намагатися. У нас наступна гра зараз після такої тривалої достатньо паузи на збірну, гра з Кривбасом. Я думаю, що там також нас чекає цікава гра. В мене великі сподівання, насправді, що ці ігри нас будуть окриляти. Але я, як і гравець в минулому, знаю, що такі ігри можуть десь трошечки і, скажімо так, окриляти в іншу сторону, що ми можемо не налаштуватися. Тому наша задача правильно підготуватись до гри з Кривбасом.
Керівництво Вереса вам довірило керівний пост команди в непростий період. Як ви почуваєтесь в цій ситуації і в цій ролі тренерській?
Ну, доволі комфортно, насправді. Я знав, по-перше, я працював в Ю-19. Я був в структурі, я знав всі процеси всередині команди, і мені це рішення давалось легко. А коли відчуваєш довіру від керівництва, працювати насправді не так важко. Да, я розумію свою зону відповідальності, і це нормально для головного тренера.
Дякую. Більше питань нема? Дякую, пане Олеже.
Дякую, до побачення.
Щасливо.
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Верес. Головний тренер команди моряків Роман Григорчук чекає на ваше питання. Будь ласка. Прошу вас.
Романович, ну опять не забили. Это, в общем-то, причины видны. Там, недостаток мастерства, невезуха. Но что мешает команде играть так, как и 20 минут играли во втором тайме? Насколько все это изменилось? Как сразу что-то стало получаться? Почему В этом году и слишком редкие моменты.
По атаці я згідний, бо в атаці, щоб взагалі добиватися результату позитивного і систематично, звичайно, треба грати сильніше в атаці. Я це говорив майже після кожної гри в цьому році. Бо ми не така команда, щоб ми тут були когось на голову сильніше по всім там складовим. Ні, у нас, не скажу, що ми граємо погано, теж я не можу сказати, що це погано. Ми стараємося грати правильно, ми граємо в своєму стилі, але кінцівка, без кінцівки атаки, без голів, все, про це і говорити не приходиться. Да? Бо, ну, сказати, цю гру би ми виграли. Ви б зараз сказали, що ми погано грали? Або ми виграли б з Полтавою. Хто би сказав, що Чорноморець грав погано? Я би так не міг сказати. Я би сказав, що недостатньо добре, але це зовсім ніякому разі не погано. Так що залишається проблемою. Так, я думаю, що для досягнення результату одна головна проблема – це ми мусимо гостріше грати в атаці і забивати голи. Все.
Ваше питання.
Ну, у нас в команді є дуже технічні гравці, так? Що їм сьогодні заважало? Чи це ця от часова перерва між першим та другим таймом, чи може, ну, стан футбольного поля теж не дуже задоволений? Ну, щось їм заважає.
Ну, я тут діло не в техніці, напевно, тут, напевно, ну, можливо, це частина складова техніки. Це в таких іграх, коли команда досить так організовано, правильно, активно досить, агресивно обороняється. Звичайно, тут має значення для покращення нашої атаки. Це вміння взяти м'яч, десь обіграти один в один. Це, звичайно, мусить бути в нашому арсеналі. Ну, сказати, що ми сьогодні, у нас таких епізодів було достатньо, то не можна сказати. І від цього і складності.
Будь ласка.
У вашому тренерському арсеналі, мабуть, є чимало різних способів, як впливати на футболістів, можливо, за рахунок якоїсь шокової терапії чи ще якихось чинників. Ви вже не підбирали ці варіанти важелів впливу?
Я єдине можу сказати, що того і сьогодні я сказав в перерві, коли у нас була велика перерва, коли тривога. Я сказав, що я Я особисто не відчуваю, бо я ці моменти дуже відчуваю, коли команда, ну, страшенно вона націлена на перемогу, страшенне бажання. От такого не було. От якось було так. Ну, я не можу звинувачувати. Я думаю, що це зв'язано з тим, бо я маю відповідь, чого цього не було. Ми просто внаслідок того, що ми в трьох іграх ми нічого не виграли, да, я бачу по першому тайму точно, я бачу таку якусь трошки таку скованість, якусь невпевненість, якщо хочете. Так, я це відчував і я це бачив. Другий тайм, на мій погляд, воно було в цьому напрямку, воно було краще. Ну, от такий десь. Але сказати, що якісь, як, ну, у нас хтось там, ну, зовсім не старається, чи хтось там спустя рукава виходить, чи хтось щось, ну так, не допрацьовує. Я не можу сказати, що є такі явні моменти, але те, що нам потрібно, крім майстерності, яку я сказав в кінцівці атаці, звичайно, хочеться більше агресивності, більш сильних дій при веденні єдиноборств, більше, напевно, якоїсь такої напористості, більше страсті. Ну, от якихось таких моментів нам не вистачає, бо ну, я так відчуваю, я вам так відповідаю на запитання.
Ще є питання? Будь ласка.
Є питання таке вже, можна сказати, не напряму футбольне. От коли не перший матч дивишся на вас біля кромки поля і в холодну пору, і весь час починаєш думати, чи не холодно вам без головного убору. І пам'ятаючи про те, що в Азербайджані вам подарували аеродром, може на фарт її вдягати.
Чесно, якщо б я знав, що це допоможе, я б одягнув зараз, щоб ми доставили, щоб ми добули ті перемоги для наших людей. Бо я страшенно переживаю. Внаслідок скільки зараз всіх трагічних подій, і стільки негативу, і ми ще своїми поразками тут додаємо до цього. Я готовий не то, що хочу одягнути, лиш би ми виграли. Але зрозуміємо, що це все таке слова.
Дякую, колеги. Дякую, Роман.
Добре, будьте здорові!